Занімаюся огірочками. Такі, ось бачите, жовтенькі. Я вже його і не буду брати. Я його поріжу, у мене і поросенки є, ось геть такі. Ну, в общем, те, що не годиться, то те не годиться. У мене є кому з'їсти. От. А те, що більш-менше піде в ход, даже, ні, цей теж ні. Бачите, тут уже сім'я яке занадто здорове. От. Пішла, ще там з кошеля набрала других огірочків, бо там уже було геть таке все некрасиво. Дорізаю вже майже три кілограми. Нам треба три кілограми огірків. Надо брати дві пачки кетчупа, но так як у нас в магазині його немає, то у мене соус чилі. Правда, він такий по якості не очень. Ну, вже що є, що маємо, то маємо. Так, значить, пів склянки олії. У мене домашня олійка пахуча. Пів склянки оцту, склянка водички, склянка цукру. Це все висипаємо і перемішуємо гарненько. Водичка, олійка, оцет, півтори столові ложки солі. Але пробувати, мені кажеться, що можна за, сво- за своїм смаком. Ну і дві банки кетчупа, але у мене буде півлітрова баночка соуса. Ну да. Все. Конечно, соус желает, как, як то кажуть, остается желать лучшего. Це ж роблю ці огірочки по рецептику. Надо кетчуп. А кетчупа у мене в магазині немає, всі магазини син об'їздив і нема. Взяла соус макма якийсь. Звісно, він такий вообще, ну, фігня фігньою, чесне слово, але ж, ну, що є, понімаєте, що є. От. Повливала всі інгредієнти, зараз розмішаю і треба його проварити і у баночки. Ну, я поки розмішаю і хай воно постоїть, бо в мене ще банки не готові. Хай поки вроді би як маринується. О.
Такий у мене сьогодні продуктивний день. Дуже багато занятій. Ось ось сир ставлю. Уже порізала кальє на кубики. Поки ті огірочки стоять, е, позвонила доці, вона поїхала в город, то може купить, то я до тої банки того соуса, тому що він взагалі ніякий. Добавлю ще кетчупа все-таки. От. Хай поки вони стоять. А я займаюсь поки сиром. От. Буду вимішувати минут тридцять. Перші, перші такі проби вимішування треба робити такі тихенькі-тихенькі, для того, щоб не розбити зерно. От. А величкі такі величенькі кубики, то їх треба ножиком розрізати. Зараз ножик я обдам кип'яточком. Бачите, ось такі крупенькі. От, це нам не годиться. Все, бо десь воно ж ріжеться не, не, ну, не завжди кубиком, а все такі колбаски получаються. Їх треба розрізати. Зараз я обдам кип'яточком ножика і буду різати. В общем, от такий кетчуп привезла Юля з города. От. Таких на, привичних нам кетчупів немає. Я попробувала, він, звісно, чилі-чилі. Супер. Ну, я його долю, звісно. Ну, хай буде десь ось стільки, не знаю. Скільки я люпнула. Так, якщо комусь мало буде остроти, от, і досипаємо червоний перчик за смаком. Ставимо на газ. Закипіла водичка. Пропаримо баночки наші. Накриваємо. Ну-ка, кришечками, хай потрошку убивається, стоять. Тут у нас кришки. Ну, хай поки сейчас найду. Ну, так. У нас тут кришечки должны бути ось такі. Ось у мене є. Міняю. Все, по ідеї, должно бути у мене виход сім півлітрових баночок. Ну, от, значить, з моменту закипання ми варимо двадцять хвилин. Бачите, вони вже постояли в мене часик, поки Юлі не було, вже скільки сочку пустило. І е, тоді оцей маринадик все одно я пробую завжди на смак, тому що, може, мені захочеться туди якоїсь сольки сипнути, або якоїсь приправки, або ще щось, або ще щось.
Огірочки наші закипають. А поки кастрюлька була на плиті, дві головочки чесничку я почистила і пропустила через прес. Його ми покладемо в кастрюлю в самому кінці. Закипають огірочки і, бачите, вже поміняли цвіт. Ось некоторі ще зелененькі, ось ці, да? Ну, вони зараз потемніють. Все. Якщо там, не дай Бог, останеться зелений, то це неправильно. Треба, щоб, ну, за двадцять хвилин вони не остануться зелененькі, вони всі поміняють цвіт на такий буренький. От. Оце зараз я засікаю двадцять хвилиночок і ем, положу туди на кінці часничок, воно перекипить і в банки. Поки у мене це все тут готовиться, зробила собі напіточок. Холоднюча вода, лімончик видушила, так прям, прям пожмякала так руками, щоб гарно вийшов сок. Туди листочки м'яти, меду, от, ну і трошки додала сахарцю. І така красота, ви собі не представляєте. Зараз поставлю в холодильничок. Дивіться, якийсь, а, вкусняшка яка. Сильно мішати не хочу, щоб не ламати огірочки. Зараз хвилиночка і по банкам. Закатала. Хочу сказати, що аромат просто обалденний. На кухні стоїть. Дуже вкусно. Значить, виход. У мене було чуть-чуть, трошки більше трьох кілограм огірочків, тому що я пожаліла, такі були красунчики невеличкі, я пожаліла їх оставити на їжу. Я їх докришила. Десь у мене було три двісті. От. Значить, і вийшло літр, два, три з половиною, три з половиною, і ось е, баночка нуль сім, ну, сімсот грамова. Ну, считай, тут пів літра. Раз, два, три, чотири літру, е, чотири літра е, оцієї закусочки з огірочків. В общем, маринад смачний. Я думаю, огірки будуть теж смачні. От. Якщо в мене ще будуть огірки, якщо не відійдуть, я буду робити ще. Мені сподобалось. Все, закутуємо до охлаждення, а тоді в погреб.